Доброго дня всім. Значить, закінчив я збірку свого резерву на невеличке підприємство. Значить, маємо, що інвертор Easun 3 кВт, значить, гібридний з 24 вольтами по входу для батарейки. І, значить, сама батарейка з Тесли, літій залізофосфатна, значить, цельним йде модулем. Вот, що дуже зручно, я цього разу я брав. Майже робити мінімум, тобто трохи слісарки і все, і батарея майже готова. Вот. Що зручно, то якби шину вже врізали, тобто є плюсова клема, ти її просто відрізав під болт. Значить, по мінусній шині, де хлопці врізають, залишають тобі залишок, так само під болти. І тут дуже зручно. Це теж це все, ці термоусадки, це все рідне, нічого не треба. І тут є контактні площадки під БМС-ку, під пайку, під кислоту і вперед. Вот. Гарно все залудив, запаяв, БМС достатньо швидко ставиться, зручно. Так як у нас тут струм споживання по паспорту максимальний 125 ампер по 24 вольтам, то, значить, в БМС-ку, відповідно, я брав 200 амперну. Вот. Тому що там, виходить, або ти береш 100, або 200. 100 ампер — це вже край, бо там потолок там до 200, по-моєму. Вот. То щоб вона там не перегрівалась, випадково не грілась. Вот. Я просто взяв трошки запас, хай буде 200 ампер. Вот. Ну і все. Ящик мені хлопці зробили, просто залізяка. Вот. Значить, закріпив я цей модуль як. Там кусок шини є, просто насквозь одним болтом закріпив. А по бокам у нас тут є кріплення алюмінієві на самому корпусі батареї. Вот. Тобто тут є направляючі. Я просто взяв за основу, я їх не кріпив, я просто прижав алюмінієвим уголком і все. Тобто воно там вільно тримається, але прижато уголком до корпуса. З цієї сторони і інакше кріплення, так само там алюмінієве ребро, яке є частю корпуса батареї. Вот, я так само прижав алюмінієвим уголком. Вот, все. Кнопку БМС вивів сюди на бік. Все-таки треба для активації транспортування. Все. Нічого надскладного. Слісарна робота. Значить, бюджет. Бюджет, да? Я ще брав до подорожчання, до блекаутів по 2000 гривень за комірку. Це модулі 170 ампер годин. 176, якщо не помиляюсь.
Від Tesla. Значить, відповідно, батарея одна, 8 модулей, це 16 тисяч гривень батарея. БМС порядка там, по-моєму, 3 тисяч, щось там, чи 2800, по-моєму, да? То есть 16 рахуємо 19, шнурки, роз'єми і корпус. Корпус, ну, метал мій, корпус мені там за 600 гривень зробили. 19, ну, 20, 20, приблизно, да, 20, 20, до 21 тисячі гривень, це там накинемо на всякі шнурки, клемники, це стає. 20-21 тисяча гривень. Стає батарея 24 вольта, 170 ампер годин. Якось так будемо монтувати.